Привіт, guys! Ця історія буде цікава для тих, хто цікавиться нерухомістю в Канаді. Мої знайомі зараз шукають собі будинок, і вони знайшли собі під інвестицію е, такий будинок, який офіційно зареєстрований, значить, перший поверх — це як один unit, і другий поверх — це як інший unit, і один і другий unit вони здаються. І я запитую, а чого взагалі е, власник продає, якщо це такий успішний інвестиційний проект? І знаєте, що виявляється? Виявляється, що е, в і орендарі вони платять і ті, і ті. Але на горі вони е, підвищили, е, значить, вартість проживання, а от внизу вони не можуть підвищити, тому що ці люди куп-, орендували цей будинок десять років тому. А зараз діє закон, за яким люди, значить, можуть, ем, орендовласники, скажімо, власники можуть підвищувати тільки на п'ять відсотків щороку вартість житла. Тобто зараз е, у люди там платять, ну, умовно, там тисячу, тисячу доларів. Наступного року вони будуть платити на п'ять відсотків більше. Тобто вони не можуть їх навіть вигнати, тому що орендарі, о, о, вони платять, вони все роблять так, як написано в угоді. І якщо власники підуть до суду, то в такій ситуації вони, е, їм суд скаже, слухай, ну люди ж платять, умова є, умова є, умова безтермінова, безтермінова, все, значить ти не правий, все, люди собі хай далі живуть. І далі е, люди, значить, е, просто в <laughs> орендарі платять, а, а власники далі не можуть підвищувати ціну. А далі е, ще ситуація в тому, що є ціна за опалення, ціна за електрику і за все. І, звичайно, що це коштує значно більше, ніж тисяча доларів. І ви уявляєте, якщо згори вони підвищили, а знизу вони не можуть підвищити. І виселити людей вони так само не можуть, тому що вони не порушують закон. І вони спеціально продають, продають для людей, які хочуть купити своє перше житло, для того, щоб люди потім пішли в, в суд, і суд сказав, що так, у вас немає де жити, це ваше житло, і ви можете заселитися на цей перший поверх. Ці люди виїжджають, потім у других закінчується контракт, вони переїжджають на другий поверх, і, значить, перший поверх можна здавати, але вже за якусь адекватнішу ціну. Ось так буває, коли здають в оренду житло в Канаді. А буває таке, що взагалі можуть просто перестати платити. Уявляєте, яка ситуація може бути? Я це почу, послухала, почесалася <laughs> отак от і сказала, боже, це капець, тенанти, це дійсно, це не тільки прибуток, а це ще великі ризики, неймовірно величезні ризики.